Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 19 березня. Бджолки літають десь близько з добре так 11 години, з 10 почали літати. Ось я їм насипав сухого молочка. Вон було в такій кориці, але вже пішло так, ну, пересипав в цю, щоб краще брали. Що хочеться сказати, трошки пооб'єднував сім'ї, але зараз не про це. Зараз ми хочемо, ми, цар Петро І, хочеться зробити невеличкий звіт по тому, як їдять білкову підгодівлю. Ось, не пам'ятаю, коли давав, можете там прогуглить, подивіться попередні відосики. Ось положив ліпенник з попередньої сім'ї, яка загинула благополучно. І от ось так от вони його їдять. Така от дирочку виїли. Не всі, що хочу сказати, не всі так. Але є такі, що тільки починають їсти, а є, ну, оце я на цій сім'ї я просто передивлявся. І от помітив на цій сім'ї, що от так от вони його виїли. Всі ліпенники були близько 450-550 грам, плюс-мінус. Ну, от така ситуація, це десь за півтора тижні, півтора-два тижні. Тобто ось так вони його з'їли. Так, ну от бачите, добре, добре під'їли. Не знаю, який це перший раз я ліпив чи другий, але будемо дивитися. Тобто їдять поки що добре. Не всі їдять так прям сильно, щоб класно, але є такі, що де посильненькі, або яким треба. І помітив, що ті, в кого є такі ліпенники, у них є вже печатний розплід. У кого таких ліпенників немає, то відповідно печатного розплоду в них теж нема. Бачив тільки десь яйця, або тільки починаються. Тобто, бо був в деякій сім'ї, забув покласти, і ось в цій, наприклад, не було, то там тільки яйця. Тобто всіх остальних вже по чуть-чуть, з півдолоньки, з долоньку печатного розплоду є. Така от у нас ось зараз прямо аж крепко припекло, тільки почав знімати відосик, бо до цього не пекло. От, блін, ну душа співає добре за такий. Відволікаюсь від всяких буденних справ, таких, які мене напрягають. Ой. Ходю, дивлюсь за бджілками. Ось це добра сім'я, з якої я хочу виводити маточок. Оця, ну оця, ота сімейка, напевно, піде. Ото була там де троєчка, то карніка. Ну, така вона. Будемо подивитися, коротше. Тобто, ну, а так от підемо, ладно. Піду покажу вже, почав знімати. Піду, ну, вже ліщинку вже обсмоктали ще до цього, тобто у нас ліщина в цьому году не дуже сильно давала. Так, ну отак от у нас зараз виглядає пасіка. Трішки об'єднав, може ще трішки об'єднаю. Так.
Там у нас слабенька сімейка, там трошки додав. Не знаю, будемо це деякі сім'ї зараз фольгоізолом обкутую. Зараз покажу, як і для чого. Тобто, ну, пасіка загула. Можна вважати це вже точно офіційним обльотом. Зараз, от іменно зараз, то що почало бути так припікати ловко. І зараз покажу, воно мій фольгоізол літає, один лишився, який я не використав тут. Тобто такий фольгоізол, де слабенькі сім'ї. Це самий тоненький, раніше використовував товщий, ну це тут 2 мм, напевно. 1,5-2, напевно 2. Раніше використовував тройку, по-моєму. Ну, коротше, що було, то й використовував, що купив, то й було. Так от, що хочеться сказати. Багатенько так є сім'ї, які на трьох рамках, чотирьох. Такі я їх втискаю на три рамки, є такі, що прийдеться об'єднувати, а може і не буду об'єднувати, а потім через місяць я їм просто добавлю рамку. Ну, коротше, якщо доживуть. Будем дивитися, як воно буде. Ось так от беруть молочко. Це я тільки-тільки висипав його з того такого відеречка. Зараз я з того висиплю. Ну, отак от, думаю, до кінця дня вони його доберуть. Так, ну що, ліпенники показав, як їдять. Це, до речі, тут одну з двох сімей, не пам'ятаю, то лі ця, то лі оця, чи оця. Ні, що то оця з цих двох, що я об'єднував з ройком, то хороші такі получилися. Тут, тьфу, не знаю, ну і ця хороша, і ця хороша. Багатенько пропало, на жаль, але от ще раз покажу ліпенника, як з'їли. Добре так, вони прям туди, як казав Тьомка, аж прямо аж залазять. Добре їдять, не так швидко, як мед. То, що мед вони з'їдають прямо, ну, дуже добре. Це не так сильно їдять, але маємо, що маємо. Тобто це і є білкова підкормка, а не вуглеводна. Ну що ж, зараз ми їх так передивляємося всі плюс-мінус. Оцінюємо, де є матка, де немає. І після цього ми будемо місяць сюди десь приблизно не заглядувати. Ну, може, не, напевне, місяць, да. Потім ще подивимося. Так, ну що то бджола до мене пристала, вже починають приставати потихеньку. Так, хороше там малинку посадив, ну то таке вам не треба. Ой, ну що, щоб пошвидше війна закінчилась. І щоб всі повернулись додому, і щоб бджолки теж були без втрат. Як підсумок, білкову підкормку на наступний рік робити буду стопудово. Може, навіть пильцу буду собирати, ну подивлюсь там по настрою, як буде. Так, ну що, всім бобра, до нових зустрічей.